Не встигли оговтатись від снігопадів, як українців чатує нова негода. Паводки та повені. У зоні ризику одинадцять областей. У цьому списку і Львівщина. Утім, львівські рятувальники запевняють, що цілком готові до підтоплень і панікувати не варто.
Як тільки прийде різке потепління, ці гори снігу перетворяться на болото. І тоді чергове випробування – як подолати водні перешкоди. У повній готовності чи не вся країна. Аби запобігти біді, на сторожі сорок дві тисячі рятувальників. Приготували і відкачувальні насосні станції, і спеціальну техніку, і навіть гелікоптери. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул вимагає пильнувати за водою у регіонах чи не щодня. У Львівській області вже перевірили дев'ять тисяч малих річок та три тисячі водойм. У містах закінчують чистити водоприймальні колектори.
У нас у Львівській області є сімсот двадцять чотири соціальних працівників. Ми впроваджуємо ту ж саму програму, яка у нас була під час великих снігопадів. Зайди до сусіда, від хати до хати. Ці люди повинні обійти всіх, запитатися, чи є у них вода, чи є продукти харчування, в випадку, якщо її немає, забезпечити їх цими речами.
У магазинах повні прилавки продуктів, а в фельдшерсько-акушерських пунктах мусять бути необхідні медикаменти. Такі рішення прийняли у Львівській облдержадміністрації. До того ж, із населених пунктів, де можливі підтоплення, людей відселятимуть з домівок у клуби та школи.
Тих людей, які не мають місця, куди піти, чи до сусідів, чи до е, родичів, е, місцева влада визначає місце тимчасового їх розміщення, чи це будівлі сільського клубу, чи школи. І ми зобов'язали організувати життєзабезпечення.
Небезпеку слід чекати від річки Західний Буг, оскільки дослідники стверджують, цьогоріч рівень води у ній буде рекордним. Синоптики попереджають, ймовірні підтоплення територій почнуться вже наприкінці наступного тижня.
Наразі водність рівнинних рік є високою вже рівні води. Вони перевищують свої середні багаторічні показники на нуль п'ять — півтора метра. Тобто русла на рівнинних ріках практично вже заповнені. І танення снігозапасу додатково буде приводити до розливу рівнинних річок.
До речі, у західних областях в найближчі дні прогнозують сніг та дощ. Тож рятувальники рекомендують мешканцям винести з підвалів городину та продукти харчування, убезпечити від води цінні речі та документи, утриматись від поїздок за межі місця проживання. Інна Тавічук, Анатолій Лопаченко. Новини.